Мрією стань блакитною, ніжною, у морі любові невпинно, невпинно пливи. Для тебе я буду святою і грішною. У нашім коханні з тобою ми будем, ми будем на ви. А ти просто кохай і будь коханим, любов пий до дна, від любові будь п'яним. Просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, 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 просто кохай і будь коханим, любов пий до дна, від любові будь п'яним. Просто кохай, кохай до нестями, просто кохай, кохай, кохай.
Чи над нами небо плаче, мов твої золоті волоси, Вітри spotkania nasze, jak listonośny nosy. Nad górami złoty świeci, srebrne nad nami. Jedno z drugim się przegania, a wyżej rokami. Żona moja, serce moje, nie ma takich, jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora je żono moja, serce moje, nie ma takich, jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora je żono moja.
Нема таких, як ми двоє, наша осінні пари, навіть небо із неволі, із нас не устали. Над горами сонце світить, світле світі над горами. Jedno дівчина а ми ще кохали. Що моя, серце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохала очі твоє, до шаленства, до вечора, є моя, серце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохала очі твоє, до шаленства, до вечора, є жоно моя. Серце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохала очі твоє, до шаленства, до вечора, є жоно моя. Танцюємо дальше.
Бурхливі оплески найкращим танцюристам, наймолодшим танцюристам, які танцювали цей танець, бо старші то вони вміли. І тепер для старшої кавалерки гарний вальс.
Оксано, Оксано, давно не зустрічались, а прийде час, ми зустрінемось знову. Коханою була і нею зосталась. Оксано, Оксано, кохання любов, коханою була і нею зосталась. Оксано, Оксано, кохання любов.
Кохаю любов, коханою була, і нею зосталась, Оксано, Оксано, кохана любов. Поїхали дальше! Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене просило одні три роки, і забував я до смерку. Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Всі разом, ну, поїхали, я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Ти не знати, бо хочеш мати якесь нове увлечення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затміння. Yeah! Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою, baby, я думав, ми вже розсталися. Ти прикувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Чуєш, ні? Ти? Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Ще разом поїхали! Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Я не кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я не кохав, I love you, I love you. Не чую вас, ну і... Я не кохав, I love you, Я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш, я тебе кохаю, I love you, I love you. Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш, я тебе кохаю, I love you, I love you. Я тебе кохаю. Так, де молодята? Ви ще десь ходите, я не знаю. Ви, напевно, що хотіли гроші рахувати, правда? Чи ні? Ще не рахували? Так, ну, я так бачу, гарно всі танцюють, пора би щось трохи пограти варіанта, правда? О, так хто сказав так? О, дружка виходить. Виходь, виходь, з ким? З дружкою, так? Добре, давай, ти не проти. Звичайно, ну. Кого? Того ти ходи сюди! Сказав твій вовк, втекло твій. Дівчонки, ви що, дикі, що? Що вас ніхто не приручив, ясно. Так, отже, пані і панове, зараз по телебаченню популярна яка програма? Ну, одна, друга, третя. Танці на льду, так? Зараз ми з холодильника відкриємо дружка, там танці на льду. Україна має талант, правда, всі дивляться. Зважені та щасливі. Що за круто? Тоже гарна програма, я теж дивлюся. Так, і, звичайно, що танці. Танцюють всі, правильно. Ці танці з зірками, то зірки зараз будуть виступати. Отже, ми зараз будемо, оскільки весілля, танцювальний конкурс, а він буде називатися так, програма «Танцюють всі» і з добавкою «Танцюють всі і по-всякому». Отже, зараз наші молодята будуть основне журі оцінювати потім по оплесках кожну пару. Отже, тепер стаємо спинами один. Андрій знає, він вчора бачив, не? Так, всі підня... підняли праву руку. Праву руку. І тепер ось так, правою рукою поміж ноги, як Андрійко робить, він вчора вже навчився. Зловився один одного за руки і тримаємося. А наш танець називається «Полька на виворіт». Поїхали, може музика, і танцюємо польку! Стараємося, стараємося, кожна пара старається. Адже хоче бути переможцем цього танцювального конкурсу.
Так, зараз міняємо позицію, виходимо в другий тур. В другому турі дівчата стоять за спиною чоловіків. Хлопці подають дві руки. Юра, дві руки, ось так.
Обернися, обернися.
Лицем до спини. Тобі так сподобалося, що? Лови його за руки. Не за хребет, за руки, во! Все, дівчонки, попереджаю, різко до гори не дьоргати. Щоб вони на мізинці не робили підйом переворота. Отже, і танцюємо екзотичний танець, під час якого можна хлопцям зігрітися. Ламбада! Поїхали, а? Андрійку, давай рухай бедрами, во, давай! Так, кожна, кожна пара старається! О! Андрійко, не загуби дружку зазаду. Щоб не було як в тому віваті. Їхало весіля понад нашу грушку, загубило, зачепилося гілляку, загубило дружку. Тепер всі присіли, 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 присіли. Встали! І знову ж таки присіли, присіли, присіли низенько, встали. І дивіться, як всі гарно автоматично перейшли в третій тур. В третьому турі хлопці стають лицем вже за спинами дівчат. Дівчата подають ліву руку. Ліву руку, ось так. Дружка, ти дивися, так ти перший раз. О. Подали ліву руку і танцюємо. Також рукли. Що, що? Що так, знаєш що? Вальс хочете? А ні, а буде рок-н-рол! Поїхали! Рок-н-рол, ліва, ліва, права! Вище мешку рухає! Давай, давай, давай! Є! Файно є! Дивіться, хлопці, тільки дівчатам каблуки не позбивайте, а? А вони всі без каблуків, о, добре. Давай, давай, а Юра! Є! Є! Давай, давай, давай! Файно є!
Ой! Молодята, ходіть сюди, бо зараз буде кінець конкурсу, швиденько, ну-ну! О! Файно танцюють. Ні, їх би ще півгодини погонити, вони би похудали. Як балерини би були. Так, в наступній турі ми танцюємо знову ж таки спинами один до одного, спинами один до одного. Чоловіки наставляють ось так мужню долоню. Ось, ні, Юра, куди знову туди само?